Це відео зрозуміють не всі, бо найважче прийняти одну істину. Ніхто не може змусити тебе відчувати те, чого ти сама не дозволила. Тебе образили словами – це просто лише звук. Тобі нагрубили – це лише якийсь набір букв. Тебе принизили – це лише чужа думка, яка абсолютно не має ваги, доки ти сама не наділиш її силою в цей момент. Усі негативні емоції – це твоя реакція. Образа, злість, розчарування. Вони не приходять просто так ззовні. Вони народжуються в тобі. Тому запам'ятай, ключ до твого емоційного стану завжди у твоїх руках. Хтось може намагатися тебе розлюбити, але поки ти не погодишся з цим, це всього лиш якийсь там шум. Люди із сильним емоційним інтелектом бачать, кожна ситуація має стільки значення, скільки ти їй надала в цей момент. Ти можеш злитися, а можеш усміхнутися і пройти повз. Можеш прийняти цей бруд і гамно у серце, а можеш залишити його там, де він народився. Справжня сила не в тому, щоб контролювати інших. Справжня сила в тому, щоб контролювати себе.